Моя соборна, вільна Україно, ти моя гордість, віра і любов. Ти є і будеш вічність нетлінна, ти все здолаєш, вирвешся з оков. Твоя надія, зранена віками, облудою зворошена жива, прокинулась різдвяна вітрами, відстоять священні права. Дніпро, твій брат, несе бурхливі води, єднання струменіє з берегів, в серцях людей горить вогонь свободи, волає дух з річниці ланцюгів. Єдина незалежна Україна, нескорена в незламності ніким. Славетна і відважна батьківщина, подай прозріння паросткам сліпим.